Всім доброго дня! Зараз ми з вами будемо готувати закарпатську страву, називається жалива мочати. Для цього нам потрібна така молода жалива. Бачите, от така жалива нам потрібна. Самі листочки, самі стовпчика нам не треба. 5 яєць, сіль, 200 грам молока, 2 столові ложки сметани, мука і все. Зараз я вам покажу, як це робиться. Давайте для начала треба нам відділити листочки від стовпчика. Гарно все відділити. Це сама основна робота. Воно дуже вкусно, хто ще не пробував, це дуже мало хто пробував таку вкусну страву. Ну, я знаю, хто з Закарпаття, я думаю, що тут пробував. Тому що це дуже вкусно. Листочки вибираємо самі такі гарні листочки. І багато не треба, але трошки треба. Знаєте, це страва дитинства. Страва дитинства. І в нас на Закарпатті дуже часто готують. Дуже часто готують, але не завжди. Тому що вже молодь теперішня вже не хоче готувати. От гарна кропива, таку, бачите, такі гарні листочки. Ми все підкладали. От це не попалося не кропива. Так, бачите, такі листочки вибираємо в каструльку. Все гарно в каструльку. Зараз ми це все наріжемо. Потім ми будемо промивати, промиємо у двох-трьох водах, щоб воно було гарне чисте. І потім ми ставимо на огонь і варимо на огньові там, доки вона, знаєте, не розпадеться. Вона так має розпасти повністю. Зараз я вам покажу. Бачите, скільки ми нарізали, цього нам хватить на це кількість яєць. Воно вже у воді не кусається, отак ми промиваємо. Одна вода, щоб воно було гарно чисто. Доляли ми воду і ставимо на газ. Поставили на газ, хай воно вариться, доки вона не розпадеться повністю. Зараз ми з вами будемо підготовлювати яйця. Так, 5 яйця достатньо. Ну, буває, хто хоче більше, може більше. Ну, якби нормально.
Так, вбили яйця. Беремо такий вінчик, збиваємо все гарно. Отак. Збиваємо до однородної маси. Все, хватить. Додаємо пів чайної ложки солі, більше не треба. Сметани примерно 2-3 столові ложки, а буває, хтось може і більше сметани додати. Отак. От я додав на глаз. Ну, сметана лишньої не буває. І додаємо стакан води, стакан молока. От ще додаємо стакан води. Можна додати і води, можна додати і 2 стакани молока по бажанню. Ну і так, і так вкусно. Це гарно розбиваємо. О, бачите, яке воно гарне, бачите, яке воно жовте, гарне таке. І до цього ми додаємо 1 ложку столову муки. Не з вершком, от таку собі, бачите, от таку ложку, не невелику. От так, більше не треба. Щоб вона не була дуже густа, розумієте? Чим більше муки додаєш, тим подлива буде ця мачанка густа. А так, ви бачите, розбиваємо. Отак, щоб не було комочку, гарно перебити, гарно, гарно перебити. Ви бачите, яке воно гарне, от таке. От таке воно гарне, гарне. І зараз я вам покажу, це дуже, дуже вкусно, але тепер нам треба чекати, щоб зварилася жалива, щоб вона повністю розпалася. Потім ми будемо додавати ці інгредієнти в жаливу. Це дуже вкусно. Це я печу за маминим рецептом, а мамі цей рецепт дістався від її мами. І так від покоління в покоління цей рецепт передається. Але, на жаль, в цей час він втрачає своє таке, знаєте, велике значення в сім'ї, що його мало хто готує. Але якщо ви його приготуєте, ви будете його готувати знову і знову. Тому що це страва така сімейна, проста, легка, вкусна, смачна. Нам ще треба нарізати трошки цибулі, щоб її обжарити, гарно обжарити цибулю, щоб було гарно дуже. Цибулі багато не треба, але по вкусу. От так. От так, от так, от так.
Це все ми ставимо в тарілочку. А чому? Тому що нам треба ще нарізати сала. Все це, коли буде мачанка готова, ми будемо в нього обжарене сало давати з цибулею. Це дуже вкусно. Ну, це по бажанню. Хто хоче затопляти салом цибулю, хай затопляє. Або як хтось не хоче, хай не затопляє. Хто як любить. От так, ми нарізали трошки сала. Багато його не треба. І такими маленькими-маленькими полосочками. Бачите, отак. Маленькими, невеличкими полосочками, щоб воно гарно обжарилося, щоб зараз сало там не було замітно. Сало добре. Хто любить сало? Хто з вас любить сало? Все. Сало ми даємо на сковорідку теж. І обжарюємо, обжарюємо до такого, до золотистого цвіту. Так, жалива у нас кипить, ставимо ми ще одну камфорку сало, хай воно теж жариться. Так, ми бачимо, що в нас жалива почти готова. Сало обжарилося. До сала ми додаємо з вами іще цибулі, щоб воно гарно обжарилося. Але це сало з цибулею нам треба вже, коли вже наша страва жалива мачати буде готова, і ми будемо додавати цей інгредієнт в самому кінці. Хай воно жариться. Так, жалива у нас вже готова. І ми додаємо в цю жаливу все, що ми з вами робили. Отак файно все сипемо, сипаємо. Все так гарно. Отак. Щоб було красиво. Бачите, яке воно гарне. І помішуємо. Мішаємо, мішаємо, воно у нас буде готове. Буде таке вкусне, готове, хто готував. А хто з вас приготує, будете готувати дуже часто його. Тому що воно реально вкусне. Дивіться, коли воно закипить, його ще трошки треба помішати. Ви побачите, яка буде густа консистенція, воно буде таке трошки густовато. І все, і воно вже готове.
От так, воно вже готове. Таке я вам покажу. Бачите, яке воно гарне. От таке дуже гарне, класне таке. Воно вже у нас готове. Ставимо в сторонку. І тепер обжарюємо ще цибулю. Цибулю обжарюємо з салом. Ну, це по бажанню, це не всі, це по бажанню. Хто хоче, може додати. Хто не хоче, може не додати. Ось ми бачимо, що на сало з цибулею у нас вже готове, таке золотистий цвіт. Все засипаємо в мачанку. От так гарно все засипаємо. Це такий буде вкус. Дуже буде вкусно. Бачите, отак. Ще перемішуємо, отак, перемішуємо. Отак. О! Ах, який вкус. Ах. Смакота, смакота. Хто ще з вас не пробував, обов'язково зробіть цю смакоту, тому що це просто, але вкусно. Вкусно. Ось бачите, яка смакота. Та хто ще з вас не робив таку смачну мачанку жалива мачати, робіть по нашому рецепту, дуже вкусно, дуже смачно, а головне просто. Дякуємо всім. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Будемо раді всіх вас бачити на нашому каналі. Нажимайте колокольчик, щоб не пропустити наші нові страви. До побачення!